The battle begins.
Юний дослідник.
Ти про що?
Та мірям.
А.
А, тут СМ-ка, прикинь. Максимально погано від СМ-ки. Я думав, тут оця буде.
Сало?
Ну да.
Да, неприємненько.
Там тут максимально неприємно. Розсипається ж тільки так. Блін. Хочеться йому підбить.
Блін, були б скіли у мене? А скіл?
Так, ти живеш, бо я відійду чуть. Попробую забрати лотоса.
Забирай.
І розбіжусь сходу в Лего.
Давай.
Давай. Ого, не вистачило.
Блін. Та не там стікани залетіли, чи що я навіть не побачив.
Ну да.
Нічого, зараз вистачить. То вона кудись пішла до лінії.
Та ось вже вернулась, бачиш? Полова.
Your middle tower is under attack.
Що там таке? Це ж не ти здох?
Окей. Ні, ти що?
Біжу. Я відійду.
Піди підвишку.
Так, я на базу. Скоро прилечу. Каплі взяв?
Коня.
Да, боляче.
Та блін, обідно те, що вбити не можемо її. Тобі не хана? Бо я вже майже прийшов.
Та не жирний капець. Буде в тебе розбіг, можна спробувати, хоча б вона вже відхилилась майже.
13 секунд. 8 секунд. 2 секунди. Я з цієї сторони попробую побігти. Ти готовий будеш?
Ну давай спробуємо. Почекай, 5 секунд.
А, та я вже.
Окей. Давай, давай. Найс.
Зараз заберемо.
Блін, я кріп добив. Охренеть.
Серйозно?
Да.
Ну, ми ж убили. Залутали.
Блін, да, але. Коротше, мабуть, краще. О, ти прийшов.
Ну, я без ТПшки. Твік, кирдик.
Я походу до того, да?
Я без ТПшки ще досі. Я зараз просто 7 секунд.
Може він не б'є, а у нього.
Блін. А буде щось?
Я мертвий, 5 секунд.
Блін, я може здохну, да?
Так ти її не б'єш.
Та я знаю. Що я здохну зараз. Серйозно? Офігеть, я просто розсипаюсь від цього чучела. На що я тоді біг так сильно? Ні, нас занадто все погано.
Буде дуель.
Ну, доль хоч не забрала.
Да, бо я другий прожав, в неї набагато менше було.
О, непогано.
Да, тільки там Урсула зараз розфармиться, тільки так.
Dire's bottom tower is under attack.
7 секунд. Я уб'єм її. 2 секунди.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under
Серйозно? Це що було за бред? <laughs>
Кудись пішли. Я спробую прилетіти, але я буду не скоро. Де Урса?
Добре, що вбили то і то. Я б ржав би, якби вони не вбили його. А де?
Залазять і просто біжим. Ще дивись, Лега. Хорош.
А цього заберем?
Ай. Хорош.
Ну, я не так планував.
А? Все вийшло не дуже.
<laughs> Максимально. Ну вижили, вижили, хорошо.
Тварь.
Що там таке? Тебе вбили?
Ну, блін. Як сказати. <laughs>
Хорошо вийшло.
Це було гарно, да. Так, я blink роблю. Буду кайфувати.
Так, я на базу.
Я теж на базу, а потім можна кудись вийти.
У мене 18 секунд ульта.
Можемо.
Я ушов на іншу. Поки петушок виживає.
Угу. Блін, та як? Правильно, треба помощь.
Я на low HP. Тут вона відхилилась наповну. Ти що? Я можу здохнути, але попробую допомогти. Головне втечи.
Намагаюсь. А, тут ще тварина. Тварь. Блін, в нього вонючий цей уламок ханіми, я через це його не вбив. Срань.
І вона хилиться, як божевільна.
Ага. Понятно.
Тварь! Що таке з командою? Я цього не розумію. Що... Куди ти йдеш так далеко? Ти що, прикалуєшся? Я просто офігіваю.
Dire's middle tower is under attack.
В лісі, Саня, в лісі вони стоять. Ну я намагаю.
Як він встигає наживати свою вонючу кнопку?
Де вона?
Падла.
Моя тварь. О, алебарда насобирав. Це хто у нас? А, цемка?
Блін, нічого.
Structures are fortified.
Молодці.
Цемка вже здалась, просто навіть нічого не робила. Я далеко. А, ладно, в мене алебарда готова. Якщо чучело випригне, можна щось зробити.
The enemy's middle tower has fallen.
Скільки? Ти чо прикалуєшся там? Оце вона внесла так хорошо, знатно. Ну я біжу на цемку. А, там є цей.
Хорош. Я понял, що ультувати надо в ЦМ-ку, а потім уже там розберемося.
Блін, це треба в тварь вбити. Ти її пробіг.
Я знаю. Це хто? А, Урса.
Її треба вбити.
Я йду до тебе. 2 секунди. Ви вбили? 5 секунд.
Пока ні.
3 секунди. Хорош. Тепер Урсу надо вбити.
Два рази.
Да.
Воно.
Да, бачу, іду.
Ой, ця тварь ще.
Звалюй. У мене мани нема. Вообще взагалі немає.
Та блін, він задрав.
Я кинув алебарду. Покажіть мені.
Він задрав, блін, своєю цим. Ультою.
А, в мене 3000 хп. Да. У мене просто не вистачає вже кнопок. Хорош. Пропушим. БКБ готово.
У мене в КД.
Нормально, що я собираюся не як саппорт? <laughs>
Нормально. Корсинама можна бити.
Поїхали. Да, хорош. Не знаю, що вийшло, як так вийшло, но хорош вийшло. <laughs> У мене опять мани нема. Головне не сипаться нам. А, не знаю, замість яких кнопок це все нажимати. Включать.
Radiant structures are fortified.
Ой. А ну-ка, хватить бить, уже достало.
Radiant's top tower is under attack.
Пара-па-пара-пам-пам. Непогано, тепер можна точно заходити.
Radiant's top tower has fallen.
Де я є?
Radiant's top tower is under attack.
А, поняв. Полетів непонятно куди. А, ладно. Навіть не встиг побігти.
Radiant's top tower has fallen.
Да, класно.
Radiant's top barracks are under attack.
Ну що, мені ладошку ніхто навіть не дасть?
Radiant's top Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle barracks has fallen. Radiant's middle barracks has fallen.
Розмижначна ігра. В принципі, нормально. Ой, а як так сталося? Хто це зробив? Правильна відповідь — це я. <laughs> Ой, ладно.
The enemy's middle tower has fallen.
Урса, ти де?
The enemy's middle tower has fallen. Roshan
А, <laughs> Урса.
Dire victory.
<laughs>